Пане президенте, вітаємо. Привіт, Володя. То ти агент Кремля. Як тільки мене не називають, ві мені, бо як включу розвідку, буш мов проблеми. Не переживайте, зуб даю я не агент. Добре, найбуде. Боже, яка у вас гарна церква. А ти Володя взагалі до церкви ходиш. Ну, ви таке питаєте. Кожна неділя, я як штик на службі бачу. Ну дивіщі, буду Церкви треба ходити. Добре, худе будемо починати вже ту офіційну частину. Дай Боже, Шарас, як ті буксери буду ще вітаю. Вітаю, пане президент. Слухай, Оленка, я забув тобі якийсь презент вже. Та що, та йой, та мені ніч не треба. То як, а F-16 не треба? Треба. Що вона така встидлива в тебе? Ну, так здається. знаю, знаю, ви мене ще зараз туру скрутите, дай Боже. Давай ще ти, краба. О, агентура то як тут. Ти ще не гніва, я мушу трохи підколоти. Ти мені трохи схуд. на наміще не сидиш, міністр. Гращі будуть, не дивищі, Та так. дякуємо. Раді вітати. Тобі брови так по Сама спішилась на зустріч. Вітаю. Здорово. О, тебе я пам'ятаю, ти вже був приїжджав. Так, в грудні. Ми пили каву, і ти всі цукорки. і Іменно чоколядові Ну Там ще полишались, не кажіть. Що там ще полишало одні барбариські? Питання за кубкою яєць закрито раз і назад. Дивись, Бо то трохи негарно. Вітаю, пане президенте. А, -а, -а. а ти де тут котакий босі взяв? <рес> Та я тут все був. Я жартую, молодші хлопчики. Вітаю. Ти що на мене так сидиш? Подарувати тобі танка? Президент Байден має зробити ще одну дуже важливу заяву на рахунок Російської Федерації, але вже після невеличкої реклами. О, привіт, я Маріель. Скорочено Марійка, ми ще в Тіндері переписували. Я пам'ятаю, гріх тебе забути. Релу заливаєш трохи? Тіко по швятам і тіко бейкуш. Байкуш. І ти одко всім на першому побаченню заявляєш, що ти п'єш елітку, яка вартує, як моя хата. А ти всім бабам озвучуєш, що ти не а лоб. Ну раз ми з тобою на першому побаченні такі відверті. Ти така гунрова баба. А слабовепти бейкуш мене в офісі. Найкраще крафтове українське вино, і я готова смакувати навіть в самого дідька в офісі. Але 2 грам не більше. Арбіна, можна і 50. ще такого ж тепсля, як те, такі гроші. Я працюю в криптовалюті. Надіюсь, посилання в А по промокоду Віктор 10% знижки. Увага, надмірне заливання реала, робить з тебе не людину, а скотину. Перед тим як їхати до вас, я спитав чата GPT. Чат, що мені не забути взяти з собою до України? І за три секунди він відповів: Візьми Хаймерсе і скажи їм. Just do it and never give up. Цікаво, чи цей чат знає, які заяви історичні буде робити Путін під час свого виступу 22-го. І то я в нього теж спитав. І він за три секунди відповів. Першим ділом на сцену війде Газманов. в італійському пуховику Прадо за п'ятерку євро. І заспіває. Офіцери, ви бурята, Погонять вас туди, отряди за володю. За мою куртку-прада до конца. Відповідно зазомбована дичина почне сітішити. Речати, плакати, хлопати. Запрада, За Запрадать. За Прада, да, за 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 коли вони ще спокоюють, він вийде лічно і почне говорити щось наподобі. Ми на них не нападали. Це вони на нас напали І от, коли вони на нас напали у нас не было другого выхода, как напасть на них первыми, чтобы они не напали на нас. Зачне стогнати за то, что когда ему еще приснило, уже кто чему что там обещал. Ведь мы все помним, как НАТО обещало не расширяться, а само взяло и расширилось. И я это помню. Ми до последнего хотіли не нападать. Но нас винудили напасть, щоб потім отступить. І попробовать напасть опять, щоб ні у кого не осталось сомнений, що ми вновь да, мы отступим. Стоп, чекайте. Ну але ж в його виступі має бути щось страшне. Він має оголосити загальну мобілізацію чи війну НАТО. Та да, ні, саме страшніше в його виступі чат писав живного будучи трусити руки, і в самому кінці він перне від страх. У мене все. Правда, в новини попаде тільки теж в нього руки ще трусили, бо продьош ніхто не чув. Там якийсь його помічник чув, але він вже дав команду його запити. І на концовку замість стетхема до всіх глядачів, звернуще я Від імені Самохвалова дякую всім, хто підписаний. Хто ставить лайки, пише коменти, підтримує канал. Я на його патреон підписаний! Низький уклін і велика шана, що ти ще не побояв, а таки підписав. Я йому донат скидала. І всім, хто колись скидав хоч два четко, особливо фільварському ігору, який скинув донатки швітневі, він пішов на то ж відомо, розуміючи, що чекає його в хаті після того відео. Я собі вже то уявляю, він лежить на ліжку, і то ні з того ні з чого. Хляб стакан води в рело. Ти ютубер добаний. Ти мене за кого маєш, йоб твою мать? Та що ще стало, кохана? Ти як не притулі мільйони скидаєш, то тим блогерам Та То сам хвалу порядний хлоп, то він людські теми піднімає мас. А ти часом не хочеш підняти в маси тему мого тріснутого телефона? Чи ти вже часто поїхав мозгами з тим ютубом? Що б там не було, Єгорко, велика тобі подяка. Також я дякую всім, хто підтримав канал минулого випуску. Борці Кучкарьову, Олегу Хомику, Відьку Шишкіну, Ткачову Павліку, Забровському, дякуну, Мот, Аркеляну, Войченко Дімі і мому колежі мішку депутату. Ви то виділи? Також я нагадую вже нині неділя, і в першу чергу ви повинні донатити на ССУ, як на це. Того разу я опиші лишу банку, та збираю для взводу мого колеги на радші тепловісу. До того збору я долучаюсь як своїми грошима, так і часом. Ви можете хіба грошима. Обняв припідняв. І здебимо ще на новому віді.